Ми творча група сьомого класу і особисто ми, Мороз Вікторія,
Фарган Ангеліна.
наші вчителі, адміністрація школи, батьківська громада Новоамвросіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Амвросіївської районної ради Донецької області. Раді вас вітати у стінах нашої школи.
Вітаємо вас! Це наша творча група шостих, сьомих, восьмих класів. Наша школа є окрасою селища, її інтелектуальним центром. Ми дуже любимо свою школу.
Я хотіла сказати ще декілька слів про нашу школу. Школа у нас затишна, оформлена з великим естетичним смаком. У коридорах, класах багато квітів. Але нам би не хотілося програвати в порівнянні з міськими школами, які значно краще технічно оснащені. Усе це особливо актуально для нас, бо ми далеко живемо від обласного центру, рідко маємо змогу потрапити до театрів, музеїв, брати участь у цікавих культурних заходах.
Ми готові прийняти участь у проєкті «Відкритий світ».
Ми готові прийняти участь у проєкті «Відкритий світ».
Всі учителі нашої школи мають свідоцтво користувача персональним комп'ютером.
Інтернет-провайдером є фірма Тералайн, що дає можливість необмеженого доступу до використання у навчально-виховному процесі нашої школи широкосмугового підключення до мережі інтернет із пропускною здатністю у приймальному каналі п'ятдесят мегабіт.
Найбільш цікаві уроки у нас проходять у класі інформатики, тому що він оснащений комп'ютерами. Школа підключена до мережі інтернет. Це здорово!
А давайте завітаємо до кабінету інформатики. Тут якраз за комп'ютером працює Тетяна Васильівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Давайте запитаємо її. А чи вважаєте ви, що участь у національному проєкті допоможе у вашій роботі?
Безумовно, сучасні інформаційні технології значно полегшують роботу адміністрації школи.
Як ви вважаєте, Любов Володимирівна, потрібно класному керівникові освітній портал?
Я вважаю, ви зі мною погодитесь, що робота класного керівника цікава, але дуже різноманітна. Адже треба складати багато списків, керувати класом, тримати все під своїм контролем, і це досить складно. І ось я вважаю, що освітній портал і створений для того, щоб допомогти класному керівникові більш успішно, легко складати списки, звіти, планувати роботу класу, спілкуватися з батьками за до- за допомогою, якщо потреба. Я вважаю, що це і допоможе роботу класного керівника поставити на більш високий сучасний рівень.
Галина Василівна, які переваги матимуть учителі, учасники національного проєкту «Відкритий світ»?
Вікторія, наявність мультимедійних засобів дає можливість експериментувати, творити. Учитель уже не просто джерело знань, а т'ютор, наставник, керівник проєктів. Людина, яка впроваджує інноваційні технології. Адже всім відомо, творчий учитель – це конкурентоспроможний учень.
Наталія Іванівна, як минуле ваших дітей поєднується з відкриттям національного проєкту «Відкритий світ»?
Ну, по-перше, це втілення інноваційних технологій з перших кроків навчання. Ось моя донька менша почала це все бачити з перших кроків навчання в першому класі. По-друге, це інформаційно-освітній портал – це безпечне середовище для надання пошуку інформації і спілкування для моєї старшої доньки. Ну і по-третє, я дуже задоволена, що я можу контролювати успішність своїх доньок через інтернет і спілкуватися з учителем у будь-який зручний для мене час.